У вас немає зайвих коштів, але вам потрібно невеличкий компактний автомобіль для починаючих, для маленької дівчинки чи маленького хлопчика, який тільки навчається їздити, щоб він був невеличкий, компактний, економічний і в той же час недорогий. Продається дві тисячі шостого року Kia Picanto, оснащено один і один бензиновим двигуном. Ріднього пробігу сто дев'яносто дев'ять тисяч, механічна коробка передач, кондиціонер, кондиціонер працює, стереосистема. Подивіться, в якому стані салон. Салон в чудовому стані. Верх також цілий. Є також багажне відділення. А саме основне, чотирьохциліндровий двигун один один. Ось, дивіться, працює, витрати пального в районі шести літрів бензина в місті. Заїдете в будь-яке місце, в будь-якому місці припаркуєтесь. І вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу. Телефонуйте, є постійно різноманітні автомобілі. І більше, і менше є вибір.